Ні, дивіться, не тільки вас здивувало, здивувало всіх. Ми ж думали, що ми всі, хто мислять про українське, ми думаємо, що це все однозначно. Ну, ти або за Україну, або за Росію. Тут не існує середньої ніякої частини. Росія і близько не дає такої можливості робити будь-якій державі. Ти повинен бути за неї. Не можна бути трішки за Україну, трішки за Росію. Це означає, що ти проти України. Ну, от, в ситуації, яка склалася де-факто після березня 2014 року. Ну, я не знаю. Лобода побачила, очевидно, що тут її не чекають і, м'яко кажучи, нікуди не будуть пускати, починаючи з телебачення і закінчуючи концертними залами в багатьох містах. І вона вирішила, що треба за щось жити, підтримувати своє яскраве життя, як вона виразила в цьому інтерв'ю, ногами відкривати двері людей, від яких щось залежить для неї особисто, і буде жити в Прибалтиці, співати російською мовою. Буде така вигнанка, типа втекла від війни, яка була в її Ірпіні, і наробила багато ділов, біди, і не знаю, може її будинок там, чи квартира, де вона жила. Вона, здається, з Ірпіня сама. Ну, слухайте, а куди подівся Арестович? А куди поділися депутати від ОПЗЖ, які якимось чином виїхали за кордон? Таких питань багато до людей, так це тільки тих людей, яких ми знаємо. А я ж говорив на початку, що багато хлопців, дівчат просто виїхало і втекли, по суті. Мається на увазі не людей, які втекли від війни там з окупованих територій чи з розбитого Бахмута, Авдіївки, а людей, які просто вирішили, що вони не можуть жити в війні. Скільки їх, невідомо, ніхто навряд чи може порахувати. Там щось пишуть, якісь статистики наводять, але це статистики тих людей, я так розумію, які попросили притулку, які стали на якісь обліки. Скільки ще інших людей, скільки людей, наприклад, в країнах, які, ну, умовно кажучи, не знаю, в Таїланді, наприклад. Ну, не знаю, не буду казати, там теж, мабуть, є якісь обмеження по перебуванню будь-яких людей, будь-яких іноземців. Я так розумію, що Лобода вирішила, що їй не місце в Україні, може ще довго, може назавжди. Ну, хай співає російськомовний репертуар. Ну, я про неї забув 14 року. Мені взагалі не цікаво, що пише Лобода. Я якось вже комусь сказав з ваших колег, я буду дуже здивований, якщо я якусь пісню Лободи буду наспівувати, тому що вона буде вау. Ну, україномовна, звичайно. Російськомовні пісні для мене зараз відсутні. Хоча я допускаю, що українські співаки можуть співати російською мовою, хоча навряд чи під час російської навали. Я майже нічого не дивлюся, я дивлюсь новини. Іноді Портнікова можу глянути, я його вважаю таким найзрозумілішим мені глядачем, скажімо так, так?
Мгм.
Тому що, розумієте, мої смаки, вони вже достатньо сформовані і з 2014 року так точно, і там після початку великомасштабного цього вторгнення з'явилося дуже багато аналітиків, оглядачів нових. Ну, я не бачу сенсу їх дивитися. Я можу сказати те ж саме, ну, може, не так красиво, не такими словами, але підготувавшись. Тобто я не бачу для себе ніяких відкриттів нових для того, щоб можна було казати, що мені треба дивитися цей канал постійно. Там, ну, читаю Казаріна, наприклад, да, мені подобається майже все, що він пише. Останнє інтерв'ю, яке я подивився інтерв'ю Роми Кравця на «Українській правді» з Олегом Сенцовим. Я навіть Ромі написав: Рома, класне інтерв'ю. Ну, тому що мені реально здалося, що Сенцов був дуже гарним клієнтом. В сенсі того, що він відповідав, як він говорив, деякі там сенси він навіть розтлумачував нам тут, які сидять в тилу. Це мені сподобалось. Іноді хожу до вашого колеги Сергія Нєрєтіна, у нього є такий канал «Пекельні хроніки». Ну, от сьогодні погукали мене на суботу ваші колеги з прямого каналу, мабуть, треба виказати повагу і прийти, хоча <laughs> я написав редактору, а про що будемо говорити? Він каже, про прес-конференцію. Я кажу, я її не дивився. Ну, я не можу, як говорити про те, про що я не дивився. Вона каже, а ми будемо розбирати, типу, препарацію робити, фрагмент поговоримо. Я сказав, ладно, мабуть, прийду. Ви знаєте, я читаю Тіма Купера, да, австрійського глядача, який публікується на сайті «Нове время». Я люблю слухати програму Сича і Фурси на «Новому времени», знову ж таки, я не кажу, що це просто все істина в останній інстанції, але принаймні це люди, яких хід думок мені цікавий. Ну, от, наприклад, я не хочу виглядати зрадником, тим не менше, до лютого 22-го року я іноді читав Невзорова, його, до лютого, до існування «Эхо Москви», і іноді, ну, я читав, так мовити, стенограму програм Невзорова і Латиніна. Не всі підряд, і так Зрідка, але ті теми, які вони піднімали там про якусь внутрішню російську кухню, ну, вони мені здавалися плюс-мінус будуть. Можуть бути, як їжа для роздумів. Це при тому, що я з 2014 року, ну, всі контакти з Москвою розірвав і все. Вони для мене померли. Ну, я думав, може, якісь будуть інсайди внутрішньоросійські. Але життя показало, що ці люди, ну, в даному випадку публіцист Невзоров і публіцистка Латиніна, ну, вони попали пальцем в небо. Вони так само не розбиралися в російській дійсності, як і всі ми. Ну, наприклад, Латиніна просто в кожній програмі, де вона згадувала про окупацію Крима, і про... Вона, звичайно, проти Путіна, проти його цієї політики, але вона весь час казала, що великомасштабної війни не буде, тому що Путін майстер гібридних війн. І на тобі. Виникає питання, а на чорта я її читав? Те ж саме про Невзорова. Ну, про Невзорова, єдиний нюанс Невзорова, який мені подобався, він же закінчив <laughs> по своїй такій шальній імперській дурості якусь семінарію, і він просто от крив майже останніми словами, наскільки це дозволяло йому «Эхо Москви», яке тоді існувало, Російську православну церкву. Це мені дуже подобалося. Гундяєва і сотовариші, що називається. Я не бачу якихось таких фундаментальних людей. Наприклад, мені сьогодні хтось скинув Швеця вкотре. Я сказав, дивіться, я бувших вихідців з ВЧК, КГБ, ФСБ не читатиму в принципі, навіть якщо вони вихрестилися і стали нормальними людьми і реально мислять правильно, до дупи мені ці всі ГБшники, вони не виправні, вони можуть, як там як є фраза, ну, чекіста з людини ніколи не виб'єш. Ну, от Путін яскравий приклад. Іноді читаю в Фейсбуці, там, не знаю, Волоха, іноді читаю Омеляна, Процишина.
Мгм.
Ну таке. Я не характерний споживач інформації. Я читаю новини на фронті з телеграм-каналів, я там слідкую за ситуацією в українському політикумі, не будучи в нього зануреним взагалі і не маючи жодних інсайдерів. Ну, я маю деяких інсайдерів, але я до них ніколи не звертаюся. Ну, я сужу про людину не по словам, а по ділам української політики. Тобто я навіщо дивитись прес-конференцію? Ну, там ніяких откровень не може бути апріорі. Ну, особливо враховуючи, так би мовити,
Мгм.
інтелект нинішнього того, хто давав прес-конференцію. Ну, навіщо? Навіщо? Це моя думка, вона, знову ж таки, це моя особиста думка. Що ви пишете, я кажу, я пишу свої думки. Я готовий їх захищати чи готовий з вами дискутувати, але, ну, це мої думки, не думки мого сусіда чи моєї дружини.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.